В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, дорогі парохіяни, давайте помолимось перед читанням листа апостола Павла до Коринтян, другого листа, восьмого і дев'ятого розділу, які є дуже-дуже важні для нас і повчальні. Молимось до Духа Святого, щоб допоміг нам зрозуміти і пізнати ласку Божу, і як осягається благодать Божа через наше християнське життя. Що ми для цього повинні чинити? Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Пресвятая Богородице, помагай нам. Восьмий розділ другого листа апостола Павла до Коринтян. Апостол Павло пише: повідомляємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським. Яка це ласка? Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Щедрість, вони допомогли. Християни з Македонії, вони допомогли тим, які втратили роботу в Єрусалимі. Тому що християни, ті, що працювали при храмі, ті, що пішли за Ісусом, воскресшим, втратили роботу. Їх гнали, вони ховалися, але вони вірили в Христа, в Його воскресіння, в Його другий прихід. Так само голод був в той час, і так само ви пам'ятаєте, що вони продавали хати і ділилися між собою, щоби вижити. Це була надзвичайна щедрість, і ця щедрість, що вони проявляли, через неї ласка Божа приходила в їхні серця, в їхні родини, в їхні уми. Наше милосердя, наша допомога, фінансова допомога, через неї ми показуємо любов до Бога, ласка Божа приходить натомість. Вони мірою сили, я про це свідчу, і понад силу добровільно. Вони добровільно, апостол Павло питав їх допомогти, а вони ще самі добровільно хотіли більше дати. Не тому, що вони багатші, а тому, що вони більше любили Господа. Вельми наполягаючи, просили нас, щоб ми дали їм ласку брати участь у службі на користь святих.
Святі – це ті, що не боялися втратити свою працю, доми, але пішли за Господом, а інші браття їм допомагають. Вони ж понад надію нашу самих себе віддали перше Господеві, а потім нас Божої волі. Отже, хто справді Господа перше любить, той буде й жертовний, той підтримує церкву і її місії. А хто не довіряє Господеві і про те, що ласка Божа приходить через нашу жертовність, очевидно, той не буде жертвувати, він закриється, але він закриє ласку Божу, доступ ласки Божої до своїх сердець. Ось чому ми благали Тита, Тит – це співробітник апостола Павла, вірний християнин, вірний Христові і церкві Його. Ми благали Тита, щоб він, як був почав, так, щоб скінчив між вами цю добродійну справу. Допомога, жертва на храм, жертва на церкву, особливо в цей трудний час, дорогі в Христі. Ви не повинні закриватися, ви не повинні закриватися. Підтримка церкви, молитва разом. Я весь час роблю біблійні студії, молитви, служби, щоб домашня церква ваша отримувала благодать. Отже, на просьбу Павла ви повинні всі відкликнутись для церкви Христової. Прочитайте цей восьмий розділ. Тому ж, що відзначаєтесь у всьому, у вірі, в слові, у знанні, у всякій пильності, у нашій любові до вас, треба вам відзначитись і в цій добродійній справі. Отже, вони відзначаються в любові, в Слові Божому, поведінці в житті і добродійній справі. Вони милосердні, вони допомагають. Я не кажу як наказ. Отже, я теж не кажу як наказ. Апостол Павло це не каже як наказ. По його прикладу, ніхто не може це казати як наказ, але щоб заради дбайливості інших випробувати щирість вашої любові. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Про що він говорить? Про яке багатство? Христос, Син Божий, святий, вічний, ним все створено і для нього Він стається людиною. Він втілюється. Це є бідність, Він себе ограничує, тому що його розпинають на хресті. Він показує терпіння заради любові. Отже, він багатий став бідним, щоб ми мали вічне життя, щоб ми прийняли участь в Його любові і дбайливості про церкву і про ближніх, тобто в милосерді, добродійності, пожертвах. Ось як це працює. Даю вам в цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перше минулого року почали цю збірку не тільки робити, але й бажати. Тепер же закінчіть її, щоби так, як гаряче бажали, так і довершили за своєю спроможністю. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, не того, хто що не має. Отже, він не питає давати понад міру, він питає дати від серця повну міру, допомогти церкві через церкву потребуючим. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви в злиднях, але щоб була рівність. Він не хоче, щоб вони все віддали, а ті почали якесь спеціальне багате життя. Ні. Він хоче, щоб поділилися і щоб ласка Божа одним і другим осяяла їх, прийшла в їхні серця, в їхнє життя. Щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу. Отже, надмір наш, ваш надмір, кожний має якийсь надмір, покриє нестачу зараз церквів, це і до всіх парафіян, які належали чи хочуть належати до церкви, до різних церквів. Церкви є зараз в потребі, єпархія є в потребі, наша церква в Україні є в потребі, патріарх є в потребі, всі є в потребі. І ми потребуємо найпершу благодать, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала ревність. Отже, церква служила, служить всім нам, і тепер молиться, і в підпіллю молилася церква за Україну, за тих, що в діаспорі, за тих, що були в тюрмах, разом з слугою Божою Андреєм Шептицьким, особливо з патріархом Йосипом, мучеником за віру. Як написано, хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі. Молитва всіх тримала, тому що багато – це є благодать Божа. Нестача – це є нестача віри перше. Якщо мають віру ті, що мають достаток, і мають віру ті, що в нестачі, то рівність між ними буде, коли одні поможуть іншим. А потім скрутний день наоборот. А ласка Божа прийде натомість наших дарів. Отже, ми сіємо, а жнемо духовно. Богові дяка.
Апостол Павло, він визнає, що Бог є джерелом всього, що дав серце Тита таку саму до вас горливість. Тит хоче піти радісно, принести радість потребуючим від тих, хто мають достатку, не є забагаті, але мають любов, щоб поділитися. І вони дають церкві, апостолу Павлові і Титові, як єпископам церкви, як апостолам, бо він прийняв просьбу і був, бувши повний запалу, доброхіть до вас пустився. Ми з ним послали брата, якого за Євангеліє усі церкви хвалять. Отже, ще з ними був один брат, ім'я його тут не вказане. Можливо, апостол Павло боявся, щоби якось їх не ограбили, знаючи їх по іменах, тому що вони фізично йшли, переносили ті гроші, ту датку для потребуючих в інших церквах, особливо в Єрусалимі. Але апостол Павло мав вірних людей, яким він доручав всі справи, справу допомоги, передачі майна одних людей і таким чином прийняття благодаті за любов, взамін за любов, як нагороду. І який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій добрій справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду ваш, нашу, вистерігаючи, щоби нам хтось не докоряв за тієї обильності пожертв, що ними завідуємо. Отже, апостол Павло не затримує в себе пожертви, він їх віддає, отримує відгук, благодать приходить далі ті, що дали, ті починають знову ділитися, жертвувати, ті, що отримали, вони отримали сили, щоб далі піти і потім віддячитись, дати іншим потребі. Бо ми дбаємо за добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. А разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер куди пильніший із-за великого довір'я, що його до вас має. Щодо Тита, то він мій товариш, і коли вас співробітник, і коло вас співробітник, а щодо братів наших, то вони посланники церков, слава Христова. Отже, ті, що дають, ті, що допомагають, ті, що служать, це є слава Христова. Ви є слава Христова, коли ви так поступаєте, дорогі в Христі. Дайте ж їм доказ вашої любові. Тобто допоможіть, знайдіть спосіб, щоб далі не циркулювали. Дайте їм доказ вашої любові, нашої їм похвали про вас перед обличчям церков.
Отже, це і була восьма глава. Я почну читати дев'яту главу. Вона є дуже-дуже важна. Але все є на славу Божу, коли все є від серця. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю. Отже, апостол Павло знає добру волю жертводавців. Хвалю вас, македонянам, хвалю вас, македонянам за неї, бо Ахая готова з минулого року, ваш запал заохотив багатьох. Отже, коринфські християни почали допомагати, і це був запал багатьох заохотив. І ваш, ваша пожертва, дорогі в Христі, заохотить багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані. А то, як прийдуть зо мною македоняни, застануть вас неготовими, ми, щоб не казати, не сказати ви через ту певність осоромилися. Я вважаю, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами, приготували заздалегідь той заповічений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений дар, не як вимушений даток. Отже, від серця ваш дар, він є тоді правдивий, коли він від серця у вірі, і він є тоді благодатний. Але я кажу, хто скупо сіє, скупо буде жати. Ми знаємо іншу притчу, що один все складав свої барни, свої токи, і що сталося? Він помер. І він не зміг отримати славу Божу, або злодій прийде і вкраде. Хто щедро сіє, той щедро жатиме, той стане багатий в Христі духовно. Він радість отримає, тому що він допоміг в скрутний час. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не жалючи примусу, Бог любить того, хто дає радо. Дорогі в Христі, Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоб ви всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталося на всяке добре діло. Як написано, розсипав, дав убогим, праведність його перебуває вічно. Той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння та зробить плоди вашої справедливості, щоб ви всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку.
Дуже цікавий момент. Ми бачимо, що Господь дає хліб на поживу, помножить насіння ваше. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, вони жили в пустині, вони сорок років мандрували. Чому? Через їхнє невір'я. Два роки вони були вірні, вони отримували манну, і вони почали нарікати. Без насіння їжу отримували. І вони почали нарікати, нарікати, що їм досить, що вони не хочуть. І що стається? Коли вони перестали отримувати благодать, нарікати на благодать Божу, змії почали їх кусати, вони почали вмирати. Отже, вони не могли прийняти ту радість Божу. Вони почали нарікати на сіяча, на того, хто їх з Єгипту вивів. І вони навіть про поділення, про те, що треба ділитися з ближнім, тоді мова не йшла. Вони отримували все від Господа. Щоб отримати все, потрібно бути вдячним. Потім людина буде радісно те віддавати. У них те не сталося, вони замкнулися в собі, почали нарікати на Бога, і змії почали їх кусати. Змії – це ті хвороби, що через нашу якусь запожитливість, зажерливість, скупість, хвороби чіпляються нас. Як ми даємо, та радість вона очищує наш розум, наше серце, все наше тіло. Бо виконання цього служіння, милосердя не тільки задовольнить потреби святих, тим, кому ви даєте, але воно стане ще обильніше завдяки численним подякам Богові. За вас молиться церква, за вас будуть молитися ті, кому ви допомогли. Ось як благодать приходить. Спогадуючи цю прислугу, вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелії Христової та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас з'являються вам зичливі заради надмірної благодаті Божої у вас. Подяка хай буде Богові за його дар несказанний. Дар любові в наших серцях, який породжує дар милосердя і допомоги ближньому і церкві. Отже, дорогі в Христі, церква молиться за вас. Підтримайте церкву в цей трудний час, зрозумійте цю ситуацію. Церква далі буде вести нас, тому що главою її є воскресший Христос, який, Христос, який подає всі дари нам. І через наше добре серце Всі ті, що отримують допомогу, возносять свої серця до того самого Христа Воскресшого. Ось що є земна церква, воюючи з гріхом і багато своєї любові до Бога і до ближнього, до Його святих, як апостол Павло називає тих, хто добровільно серця вірить, допомагає, надіється і прославляє Бога і є славою Воскресшого Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!